У Страсний тиждень велике прибирання влаштували у селі Горенка, що під Києвом. Місцеві активісти за підтримки депутатів і бізнесменів ліквідували стихійне сміттєзвалище, яке два роки накопичувалося поблизу місцевого дитсадочка.
Як мусор був, так все сміття летіло в дитячий садочок. Горіла, її підпалюють, вечором її підпалюють, а із-за цієї кучі дуже смрад такий йшов, що дітей ми навіть на вулицю не виводили гулять.
Гроші на прибиральну техніку знайшли місцеві депутати і бізнесмени. Кажуть, мають на меті не просто ліквідувати місцеву проблему, а й дати приклад іншим. Адже стихійні звалища – це загальнонаціональна проблема, спровокована браком сміттєпереробних заводів.
Хочу сразу отметить, что э, проблема э, несанкционированных свалок – это проблема не только э, нашей области, но нашего района, это проблема многих территорий э, нашей страны. Э, Еще в две тысячи девятом году была принята национальная программа по улучшению э, благоустройства территорий. Так. Э, К сожалению, эта программа, ну, на сегодняшний момент, а эта программа была рассчитана на две тысячи десятый — две тысячи пятнадцатый года. К сожалению, сегодня эта программа не в полной мере реализована, так? Но мы надеемся, что м, э, в ближайшее время будут приняты все необходимые нор- нормативные документы.
Щоб по старій звичці громадяни не розкидали на місці колишнього стихійного сміттєзвалища сміття, там встановили спеціальний контейнер, а поряд висадили дерева.